Пане Романе на наших очах відбувається такий досить дивний урок дипломатії чи політики від Дональда Трампа, коли застосовуються батіг і пряник, тільки не в одну сторону, а в дві різні. Нам батіг безкінечний, на нас безкінечно тиснуть. Зато до Москви, до Путіна везуть найкращі пряники з тим, щоб вмовити диктатора зупинити війну. Дональд Трамп переконаний, і він про це каже публічно, що в нього є якісь важелі впливу, що є ще можливість введення санкцій не тільки, але здається, що в Москві. Кві цього не дуже то бояться. Якісь є у вас очікування від сьогоднішньої зустрічі Віткофа Спецпосланника Трампа із Путіним ну, якщо бути коротким, то зрозуміло, що московський фюрер через Віткофса передасть зустрічні вимоги до України. Хоча ні Україна, ні Сполучені Штати вимог йому із джиди не виставляли, лише запропонували. Очевидно було від самого початку, і цілий ряд дорадників, які знаходяться навколо московського фюрера, вже ці пропозиції висловили. Учора під вечір. А, насправді, аналітичні центри фюрерські розродилися переліком цих пропозицій. Суть їх а, зводиться фактично до а, повторення окремих речей, які ми пам'ятаємо як. Стамбульські документи, і е, ситуація виглядає таким чином, що е, Вітков, який ну він не в курсі, скажімо так, він не розуміє, що е, акцептуючи ці речі, якщо це відбудеться, насправді наступний ультиматум буде по відношенню до Сполучених Штатів Америки. Однак, тут е, важливо, щоб українська сторона розуміючи це, правильно зреагувала. Бо в мене вже немає сумніву того, що вечірній вечірні Стогін московського фюрера буде вручено в руки Віткофа, і він його привезе до Вашингтону. Ну і очевидно, що це стане предметом якоїсь розмови між українською стороною і американською. Але тут є одна річ, яка явно не під силу ні московському фюреру, ні цій команді імені. Дональда Фредовича, короля Манхеттена і всієї Америки, бо вони не розуміють, що як і в ситуації в Джиді, так і в подальшій історії, вони мають відносини не лише з Києвом, а одночасно з Парижем, з Лондоном, з Брюсселем, з Берліном і з Римом. І те, що відбулося в Джиді, це свого роду комбінована справа. Вона не без недоліків, але все, що трапилося. Воно говорить про те, що порядок, дисципліна і інтелектуальне змагання його на сьогоднішній день у Європі не може виграти ні Вашингтон, ні фюрер Московський, та навряд чи хто взагалі. Пане Романе, я дозвольте з такий майже бліц. Просто о, з приводу того, що і ви кажете, і те на що сподіваються наші глядачі. Всі ж хочуть швидкого миру, швидкого миру, і Дональд Трамп це обіцяв. Чи правильно я розумію, що от приблизно там на 25 й рік ми цей кейс просто закриваємо? Ніякого припинення війни. Ну тому що така ситуація. Ні, ну я колись е, в минулому році мене хтось із ваших колег пані ну, запитав про це, я кажу: ні, ну побалакать буде про що. Але треба зрозуміти, що за цим побалакать буде супроводжувати нас війна, і вона не спаде в напрузі. І е, причина тут зрозуміла: От якщо подивитися від моменту рішення е, на зустрічі в Джиді, то ситуація загострилася. Загострилася на фронті, загострилася під час атак. А по території України і так далі, і це рефлексія Москви, яку можна було спостерігати з 2014 року. Тут нічого абсолютно нового немає. Більше того, одразу фюрер спустив своїх псів в атаку: що ніякого перемир'я, ніякої зупинки вогню. Бо соціальні сфери буквально заполонила. Інформація ця точнісінько, так як і геніальні успіхи і досад... досягнення на фронті. Ніхто ж в Москві не говорить про втрати, які несуть Росія у цій війні, людські втрати. А все означається тільки перемогами скрізь і всюду у uh, трубі. Там задихнулися декілька сотень людей. Це вже перемога, і так далі. І так по всьому. І тут важливо, щоб ми на це правильно реагували. І от ситуація в чим вона добра у джині, хто б там не стрігав, не вискакував у штанів. Україна як Європа вона має бути спокійна, розважлива і діяти вперто твердо на своїх позиціях. Можна досягати чогось домовленості, хай на міліметр, але давайте будемо досягати з тими ж самими американцями і так далі. Бо не дай Бог, щось там не те скажеш. А імператор всієї Америки прокинеться, коли в Києві вже 16-та, і знов почне балагурить, наводити е, всякі тумани. Що від цього тільки тривога селиться в душах людей. А так провели розмову вже тепліше. От уже краще, вже ніби всі проблеми і знялися, які два тижні чи навіть три тижні висіли над Україною. Тому тут важлива от така впертість, спокійність і чітка позиція без шарахань і сподівань, що е, Фредович здатен якось вплинути на ситуацію. А мене тільки турбує одне, коли він зіскочить із цієї теми до ультиматуму, яку предоявить йому Москва, чи вже після ультиматуму. Пане Романе, мені здається, що тут зламалась знаєте, внутрішньоукраїнська парадигма. Президент Зеленський колись сказав таку легендарну фразу, ми її часто повторюємо, про 5-6 менеджерів. Наскільки я розумію, останні тижні особливо сильно, а до цього просто багато і довго. Ваші улюблені британці були разом із нами, і здається, що вся позиція, яка скоригована, підготовка до джиди, та це британці і французи, але здається, що британці більше над цим попрацювали. Чи вам імпонує сама ідея? Того, що ми не просто тут закриваємося в Києві і там на чимось самі працюємо, а що ми залучаємо і досвід ще інших країн. Чому я вас про це питаю? Тому що, наприклад, у Путіна яка стратегія, як правило, У нього працюють якісь там інститути при ФСБ, купа всіх експертів, які мають йому наставити пасток для всіх, хто хоче з ним вести перемовини. І так ну напевно має їх кожен зробити, і ми маємо залучити максимум експертів, щоб так само розставляти свої пастки, але на мої. Пам'яті це вперше, коли ми так допустили наших партнерів до певних рішень, пані Олена. Справа в тому, що Москві до рівня дипломатії Парижу і Лондону як космос рачки, це всі розуміють чудово, і тому. А якщо брати дипломатичну дипломатію Парижу і конкретну ділову дипломатію Лондона, то з нею ніколи Москва не могла справитися. Через те вони так казяться Оці всі е, сварка на Європу, там нелюбов до Європи і так далі, яку як яд викидають і Караганов, і Лук'янов, там і всі інші е, з оточення і скліки московського фюрера. Це яд це наслідок того, що вони не знають, що робити у ситуації, коли Україна співпрацює з Європою, в тому числі. І в питаннях, які стосуються переговорного процесу, і там четвертий це чи по-моєму четвертий пункт, де йде мова про те, що Україна висловила свою позицію у заяві спільній стосовно необхідності долучення до переговорного процесу європейців. Бо насправді так і є. Ніхто ж не звертає увагу на те, що а, Дональд Фредович збирається бути у цій проблемі переговорів тільки до запровадження перемиря. Він же сказав, що після того це все належатиме Європі. А Європа назустріч каже: ну, якщо ти про це мрієш, то як це ти домовляєшся? А ми твої проблеми потім розгрібати будемо. Це так, як зараз у е відносинах е Єрусалима і Хамаса. Донат Фредович, значить, в туди з відкофом, поміняли. Звільнили там два десятки людей. Слава Богу, що це зробилося. А 80 ще залишилися в застінках. І ситуація, вони руки вмили, побігли, значить, замирять Москву із Києвом, а там зараз е ситуація кипить і вона може вибухнути. І що, Дональд Фредович знов скаже, давайте ви тут, Москва, з Києвом розбирайтеся, з Європою самі, а я знову вернуся туди. Хороші діла, розумієте? Тобто на пакості, на пакості побіг, от, а ти там розбирайся. Я розумію зараз, що. Нетаньяху, тепер оцей пейджер, пейджер золотий, який він йому подарував. Він що його назад буде забирати, чи що за таким головне, героїчні щоб чинки, не активізував ні? Ну зрозуміло. Ну, це ж ситуація така, що в Єрусалимі мудрі люди можуть і активізувати, хоч він і золотий. Яка їм різниця? Я думаю, що він позолочений, насправді. Тобто, ситуація виглядає таким чином, що у цій цьому е, рухові є декілька відомих. От які називаються спільна заява, і це вже досягнення. Як кажуть старші люди, слава Богу, що не побилися там у Джиді. Але ж рухатися далі потрібно. А далі рухатися дуже важко. Тому що зараз Москва видвинула зустрічні пропозиції, наскільки я розумію, Вітков їх прийме, привезе Вашингтон. Вашингтон з ними щось робити безпорадний. Ну а прийдуть вони. На переговори. А вчора вже з Києва прозвучало про територіальні е, якісь питання не з незнами говорить. Це йдіть туди до небесного царя, бо він за українцями закріпив цю територію. Тобто, ситуація насправді виглядає для українців і для Європи приблизно такою. Зараз тактичний фрагмент треба на наступному повороті знову переграти московського фюрера. Такі варіанти є. І тут дуже помічними є дипломатія Парижа і дипломатія Лондона. Вона складається з дрібних ділових речей, про які я думаю, що ми дізнаємося невдовзі, коли відбудеться черговий раунд переговорів. Але вирішення цих проблем є суть їх полягає не тільки і не стільки в лінії фронту, скільки в оцій координації дій між Вашингтоном Києвом. І європейськими столицями і тут ще не зіграла свою роль, в тому числі Джорджа Мелоні. На неї по-різному дивляться в Європі. Але цей перший раунд зіграли Макрон із а, Кіром Старнером. Наступає час Джорджі Мелоні зіграти другий раунд і підключити в цю гру уже того, хто забіг за червоні прапорці Ілона Маска, бо він. То збирає а електромобілі, то не збирає, то дозволяє Дональду Фрадовичу рекламувати ці автомобілі. Ну якийсь тобі, як оце казав е, цей коняча стара голова, ну як фільм про ковбоїв. коли його запитали, що там українці з американцями, значить, домовились. А він каже: це як кіно про ковбоїв. і тоді зморозив таку фразу: ну, на предмету, тої, як у пісні Я знаю, що ти знаєш, що я знаю, що ти хочеш мені сказати. Я її вивчив не через те, що люблю конячу голову. Це а це просто слова із пісні до її з юнацтва свого пам'ятаю.